Окрошка – найпопулярніше літнє блюдо. Це саме те, що потрібно в жаркий день, коли щільну їжу зовсім не хочеться. Окрошка легка, смачна і ситна. Такий обід або вечеря сподобається і дорослим, і дітям. Не існує універсального рецепта окрошки, звичайно. В класичному варіанті в список інгредієнтів обов'язково входить докторська ковбаса і редиска, але ніхто не забороняє експериментувати і готувати окрошку з м'яса, птиці або навіть морепродуктів. Заправкою також можна пограти. Квас, кефір, сироватка, мінеральна вода, йогурт, кисле молоко і навіть пиво. Всі ці варіанти цілком доречні, все залежить від ваших смакових уподобань. Пропонуємо оголосити це літо сезоном кулінарних експериментів і спробувати найсміливіші, смачні та оригінальні рецепти окрошки. Ми вже зібрали самі класні рецепти в одному місці, залишилося побалувати себе і домашніх смачною окрошкою. Окрошка з шинкою на квасі. Вам знадобляться квас хлібний, один огірки, двісті п'ятдесят, шинка, двісті п'ятдесят, яйця, дашт, сметана сто п'ятдесят, гірчиця п'ятнадцять, хрін один п'ять, цукор один ч, цибуля зелена, невеликий пучок, кріп для подачі, сіль за смаком, перець за смаком. Спосіб приготування: відваріть і остудіть яйця. Відокремте білки від жовтків, яєчні білки порубати, яєчні жовтки розімніть виделкою і змішайте до однорідності з двома столовими ложками квасу, сметаною, цукром, хроном, сіллю і гірчицею. Зелену цибулю і кріп порубати, огірки і шинку наріжте кубиками, змішайте всі інгредієнти в каструлі, залийте окрошку квасом і охолодіть в холодильнику. Перед подачею прикрасьте окрошку сметаною і петрушкою. Окрошка на кефірі. Вам знадобляться яйця, п'ять шт кефір, один п'ять л зелень, зелена цибуля і кріп, один пучок, огірок свіжий невеликий, два шт редис, сто г картопля, три-чотири шт ковбаса варена, триста г сіль. За смаком. Спосіб приготування: відваріть картоплю, остудіть і очистіть. Порубати кубиками ковбасу, огірки і редис також поріжте кубиками. Відваріть яйця, остудіть і натріть на терці. Кріп ретельно промийте і порубати. Змішайте всі інгредієнти і розкладіть по тарілках. Залийте окрошку кефіром, подавайте до столу. Вегетаріанська окрошка. Вам знадобляться картопля, п'ять шт морква, три шт огірки, два шт помідор, один шт адигейський сир, сто п'ятдесят, сметана, сто сімдесят двісті, кріп один пучок, вода, один п'ять л куркума, один два чл, гірчиця за смаком, чорний мелений перець за смаком, велика сіль, один ст лимонний сік за смаком. Спосіб приготування: відваріть картоплю і моркву в шкірці, остудіть, а потім очистіть від шкірки. Порубати овочі на дрібні кубики. Перекладіть в окрему миску огірки, помідори і адигейський сир наріжте на невеликі шматочки і також відправте в миску.
Залийте вміст миски водою, додайте сметану і спеції, кріп порубати і також додайте в миску. Гарненько все розмішайте і перед подачею відправте в холодильник мінімум на півгодини. Грибна окрошка. Вам знадобляться солоні гриби, п'ятсот картопля, двісті п'ятдесят морква, один шт свіжі огірки, двісті зелена цибуля, сто яйця, два шт гірчиця, два стл квас, один сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, сметана за смаком. Спосіб приготування. Гриби промийте під проточною холодною водою, відкиньте на друшляк, коли стече зайва рідина, порубати гриби на невеликі шматочки, картоплю і моркву відваріть, остудивши. Картоплю, моркву і огірки наріжте кубиками, зелену цибулю подрібніть, відваріть яйця, остудіть, а потім відокремте білки від жовтків, яєчні білки порубати, яєчні жовтки розімніть в мисці виделкою і змішайте з гірчицею до однорідної маси. Змішайте всі інгредієнти, додайте гірчичну заправку, посоліть, поперчіть, залийте квасом, подавайте до столу, прикрасивши сметаною. Окрошка з сьомгою вам знадобляться: сьомга, триста картопля, чотири-п'ять яйця, три шт свіжі огірки, три шт зелена цибуля, за смаком кріп, три-чотири гілочки, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, сметана за смаком, айран, один літ кілька кубиків. Спосіб приготування. Сьомгу відваріть в злегка підсоленій воді, потім остудіть рибу і порубати її на невеликі шматочки. Відваріть картоплю і яйця, остудивши картоплю, яйця і огірки наріжте кубиками. Зелень порубати, змішайте всі інгредієнти і викладіть в тарілки, залийте окрошку айраном, посоліть, поперчіть, охолодіть окрошку в холодильнику протягом години. Перед подачею прикрасьте окрошку сметаною. Окрошка з креветками вам знадобляться, креветки очищені, двісті помідор, чотири шт огірок, чотири шт яйце куряче, п'ять шт кріп за смаком, петрушка за смаком, зелена цибуля за смаком, сіль за смаком, перець за смаком, квас, один сметана за смаком. Спосіб приготування. Відваріть яйця до готовності, остудивши креветки, опустіть в киплячу воду на два-три хвилини, остудивши помідори, огірки і яйця дрібно наріжте, зелень порубати, змішайте всі інгредієнти, посоліть, поперчіть. Розкладіть вийшла суміш по тарілках і залийте квасом, додайте сметану і добре перемішайте, подавайте окрошку до столу. Рибна окрошка з ківі, вам знадобляться кефір, п'ятсот мл мінеральна вода, один-два склянки, огірок, один шт редис, п'ять шт сьомга, сто лимон, два скибочки, ківі, один шт зелень кріп, петрушка, зелена цибуля, один пучок, тертий імбир, один чл сіль за смаком. Спосіб приготування.
Сьомгу відваріть на пару, порубавши дрібно наріжте огірки, редиску і ківі. Зелень порубати, половину порубаної зелені змішайте з тертим імбиром і сіллю, кефір змішайте з мінеральною водою. Додайте зелень, що залишилася, розкладіть підготовлені інгредієнти по тарілках, залийте кефірною сумішшю. Зверху в кожну тарілку додайте шматочки сьомги і ківі, посипте зеленню і подавайте до столу. Окрошка з яловичиною. Вам знадобляться яєчні жовтки відварені, чотири шт, гірчиця три стл, відварна яловичина, чотириста г редис, чотири-п'ять шт, свіжі огірки, два-три шт, варену картоплю три-чотири шт, зелена цибуля один пучок, кріп один пучок, сіль за смаком, сметана за смаком, квас за смаком. Спосіб приготування. Яєчні жовтки викладіть в миску і розімніть виделкою. З'єднайте їх з гірчицею, розмішайте до однорідної маси, яловичину, редис, картоплю і огірки наріжте на невеликі шматочки, кріп і зелену цибулю порубати. Змішайте всі інгредієнти у великій мисці або в каструлі, посоліть, додайте гірчичну заправку, додайте сметану і залийте окрошку квасом. Подавайте до столу. Окрошка з адигейським сиром. Вам знадобляться варену картоплю три-чотири шт, огірки два шт, редис чотири-п'ять шт, адигейський сир двісті г, петрушка один-два пучка, кріп один-два пучка, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, лимон один-чотири шт, кефір за смаком. Спосіб приготування: картоплю, огірки, редис і адигейський сир наріжте кубиками. Зелень порубати і змішайте з перерахованими вище інгредієнтами. Додайте спеції, лимонний сік і знову все добре розмішайте. Залийте окрошку кефіром і подавайте до столу. Окрошка з крабовими паличками. Вам знадобляться крабові палички двісті п'ятдесят, редис п'ять-шість шт, свіжі огірки два-три шт, варені яйця два-три шт, гірчиця один стл, сметана три стл, кріп один пучок, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, квас за смаком. Спосіб приготування: крабові палички порубати на кубики, редис, огірки і яєчні білки подрібніть, яєчні жовтки розімніть виделкою і змішайте з гірчицею, сметаною, рубаним кропом і спеціями. Додайте отриманий яєчно-гірчичний соус до крабових паличок, редису, огірків і яєчним білком перемішавши. Залийте все квасом і подавайте до столу.